Так, коли розпочалася повномасштабна війна, ми сіли і подумали, що нам можна зробити для нашої держави, щоб допомогти, і вирішили, що волонтерство – це саме те, що ми маємо робити. До цього, в 2014 році, коли почалися перші фази війни, то я була більш як спонсор, віддавала десяту частину від своєї зарплати на допомогу хлопцям і людям, які цього потребували. Благодійний фонд «Вежа» – це саме моя організація, де я працюю. Вона займається допомогою цивільному населенню. Це різні напрямки. Перша – це гуманітарна допомога. Ми виїжджаємо в Одеську, Миколаївську, Херсонську область і надаємо людям, особливо в віддалених населених пунктах, гуманітарну допомогу. Друга – це охорона здоров'я. Це взагалі наш такий величезний класний проєкт, потужний. Ми об'єднуємо декілька спеціалістів, які теж виїжджають в віддалені регіони, які, на жаль, сьогодні не мають навіть амбулаторій, не те що працівників, і надають там допомогу по здоров'ю. І освіта. Освіта – це теж основне, чому ми навчаємо людей, це і в Одесі, і в інших містах ми виїжджаємо з різними тренінгами, які спонукають людей покращувати свої навички в різних сферах. Ну, ці основні три напрямки. Я вас обожнюю. Я вважаю, що ви настільки світлі люди, що, я не знаю, можна, якщо електрику відключають, <laughs> освіщати вами всі приміщення. Ви чудові, дякую вам за вашу роботу, за ваші ініціативи. Коли я потрапляю до вас і бачу ті чудові картини або презентації якоїсь письменників, там, художників, інших митців, то це взагалі як ковток свіжого повітря. Ти розумієш, що культура є наша українська, вона розповсюджується, і це, ну, дуже кайф великий. Дякую вам. Я думаю, що це комунікабельність. Взагалі, треба спілкуватися, треба слухати людей, треба людям доносити інформацію, ніколи не боятися. Комунікація – це та риса, яка мені допомагає в сьогоденні.
У мене це питання було самої до себе колись, і я зрозуміла, що коли до мене приїжджають мої міжнародні партнери, які привозять нам допомогу, яку ми далі передаємо людям, то я завжди дивуюся, чому вони допомагають Україні. Вони не українці, не громадяни, але вони їдуть сюди і вони допомагають вже багато-багато років і не втомлюються. І для мене це от внутрішній такий ресурс, який мене мотивує, що я ж та громадянка України, я должна більше ще вкладати, бо це люди чужі, вони іноземці, а вони піклуються про нас зі всією душою. Тому для мене це сама огромна мотивація. Я бачу, як роблять інші люди, і просто собі дозволяю далі йти.